Ваша мама не може відпустити образу на вашого батька, тому що вона ще тоді, в свій час, не зрозуміла свій життєвий урок. Не зрозуміла, що їй потрібно пройти урок на предмет здобуття, відкриття в собі своєї власної самоцінності. І, звісно, несвідомо, мабуть, звісно, не бажаючи, як кожна мати своїй дитині зла, звісно, несвідомо нав'язала вам програму недовіри до чоловіків і претензію. Це все навіть з молоком передається. І сьогодні це, саме це є причиною того, що ви не можете побудувати щасливе сімейне життя. Тому що ще навіть до зустрічі з тим чи іншим чоловіком у вас вже є зарані, заздалегідь предвзяте ставлення. Ви дивитесь через призму цього кармічного досвіду жінок вашого роду. І саме ваша задача стати кращим поколінням в роду і це виправити. Як це робити, скоро дізнаєтесь. Приєднуйтесь до марафону восьмого січня старт за посиланням в шапці профілю. Знайомтеся, є всі умови, чіткий опис. Так, загалом підписка, лайк, репост, всіх обійняв.